Вітаю, дівчата, з вами Marketolja. Якщо хочете такий осінній дизайн листочками, додивіться це відео до кінця. Сьогодні я вам покажу детальний опис, як це зробити. Ось в мене такі лаки для стемпінгу і також пластини для стемпінгу. Спочатку я їх чищу звичайною рідиною для зняття лаку і звичайним диском ватним, який ми використовуємо в косметології. Потім на тіпсу я наношу такий гель, але це не гель-лак, це з ефектом гелю звичайний лак, який я придбала в Єві. Фірма Джерден, гелевий ефект. Він не зовсім білий, а між білим і сірим. Потім що я роблю? Я беру такий доц, буду його також використовувати. Крім того, у мене стем... для стемпінгу є пластини. Ось я вам показую, вибираю пластину, з якою я буду працювати. Штампік. І беру для контуру чорну фарбу, але ця фарба для лаків для стемпінгу. На обраний малюнок наношу десь на третинку, половинку, а можливо цілу частину лак для е, стемпінгу. Протираю його скрапером і роблю відбиток на штамп. Що в мене з цього вийшло, ось я вам покажу. Бачите, такі контури листочків. Показала вам на білій основі. В принципі, такий дизайн теж має право бути. Можна просто контур нанести на кольоровий лак, але на біло-сірому лакові чорний контур листків буде досить просто. Тому ми зробимо техніку реверсивний стемпінг. Що це за техніка? Це техніка розкрашування цих контурів і також перенесення потім на нігтьову пластину. Пізніше вам покажу. Чистимо нашу пластину, щоб не засох лак, і даємо в цей час висохнути цим чорним контуром. Перед цим я вам вже показувала, що я використовуватиму доц і фарби. Ось така перламутрово-зелена в мене фарба взяла, червона фарба без перламутру. І також золото, ну, золото з перламутром завжди. Хоча можна було використати жовту фарбу, наприклад, і зелену без перламутру. Але захотілося дві фарби блискучих і одну матову. Також протерла наш скрапер. І тепер буду наносити на скрапер краплинки нашого лаку для стемпінгу. До речі, лак для стемпінгу, він відбивається як на звичайні лаки, на які я використовую, так і на гель-лаки. До речі, якщо ви в домашніх умовах будете робити манікюр стемпінгом, це коштує недорого. Коли ж вам роблять дизайн в салонах, то, звичайно, за кожен нігтик, за дизайн нігтя Беруться додаткові кошти, тому вам вибирати, чи зробити стильний дизайн самі і в той же час релаксувати, тому що такі розкраски, як і будь-які розкраски, трошки знімають тривогу, в той час, який ми живемо, трошки люди десь хвилюються. Іноді просто зняти стрес, релакснути, дуже гарно, дуже зручно, і в той же час можна себе кожну неділю порадувати новеньким манікюром. Можливо, хтось робить і частіше, можливо, і через день, якщо, звичайно, є час. Але я роблю десь раз на тиждень новенький манікюр під одяг, під сезон, під погоду. Ось таким чином наноситься дотсом. Наскільки тремтить, не тремтить рука, по контуру закрашуємо дотсом. До речі, замість дотса можна використовувати, в кого є кисті для нігтів або, можливо, і звичайні дитячі кисті. В мене пензлик є для манікюру, але мені зручніше дотсом. Це трошки швидше, але, можливо, пензликом більш охайно. Але мене влаштовує і такий варіант. Дивіться, ось уже проміжний результат, отакі зелені листочки є, інші ми закрасимо іншими кольорами. Так, ось і наступила, листя зеленого, можливо, вже стає менше. Жовтень місяць, тому додаються багряно-червоні фарби. У мене ярко-червоний колір фарби, і наступний буде золотий. Зараз розкрашуємо листочки червоним. До речі, напишіть у коментарі, чи подобається вам, коли листя червоне на деревах, чи все ж таки ви любите зелений колір, чи кожна погода благодать. Напишіть, будь ласка, яку пору року любите і чи подобається вам червоне листя на деревах. Що воно на вас навіває? Сум чи радість, чи те, що е, пори року змінюють одна одну і нарешті в Україну прийде, будемо сподіватись, найближчим часом перемога. Обережно е, розтягую цей лак для е, стемпінгу червоного кольору, вношу е, вибірково, як мені подобається. Е, можна через один, можна трошки підряд, як я роблю. До речі, можна також зробити таку техніку, як градієнт. Один листочок робити червоно-зеленим, або зелено-жовтим, або жовто-золотим. Я не використовувала це раз цю техніку, але просто розкажу, що фарби, поки вони не застигли, їх можна між собою теж змішати, і буде такий перехід. Але частіше його використовую для того, щоб якийсь трошки більший малюнок, наприклад, великий листочок один на весь ніготь, тоді можна отакі використовувати переходи. А коли тут дуже багато дрібних деталей, мені здається зручніше, щоб використовувати кожен листочок різного кольору, а основа така більш нейтральна, щоб не забувати малюнок. До речі, Інші нігті, це ж ну, як дизайн для одного нігтика з малюнком, інші нігті можна пофарбувати одним із кольорів, яким ми розкрасили листочки. Наприклад, якщо ви там хочете червоний манікюр, можна красити чотири нігтика червоним, а один нігтик накрасити з таким дизайном реверсивного стемпінгу осіннє листя. Або ж, наприклад, захотіли отакий зелений манікюр, також можна зробити, або ногті золоті. І такий дизайн. До речі, можна зробити по-іншому. Кольором бази, на яку ми наносили, основного кольору, це в мене біло-сірий такий відтінок, можна нанести буде просто на всі нігті без дизайну, покрити закріплювачем, топом, і буде отакий дизайн. Ось дивіться, що попередньо у нас виходить з цієї сторони розкрашено, з іншого відображення. І такий готовий результат. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, я нещодавно почала, а я вам покажу ще більше цікавих дизайнів, які можна зробити вдома і зекономити час.